На 21 лоша поповнився табун коней у товаристві «Переможець», що діє в Лісконогах. Зараз тут нараховується 71 голова, в тому числі 50 дорослих коней. Дане товариство є єдиним у Новгород-Сіверському районі, яке займається їх розведенням. З початку весни і до пізньої осені табун перебуває на випасі на лузі біля Десни. Тут знаходяться і дорослі коні, і маленькі лошата, яким всього декілька днів. Займатися конярством Василь Юдицький, керівник даного товариства, почав давно, близько 15 років назад, придбавши декілька жеребців ваговозів. Побачивши на власні очі цих красенів, розумієш, за що їх так вподобав Василь Федосович. Ваговози відрізняються міцною конституцією та по-справжньому богатирською статурою. Висота у холці у них досягає 1 метра 60 сантиметрів.
Это семенитель, жеребец. Я привез деда, я его купил я в Шостке, тоже там цыган один занимается лошадьми. Ну, купил, и тут, и вот от его потомок остался. Красавец такой у нас. Я продаю людям, у кого в богатом населении болеют лошади, пропадают. Вот они приходят, спрашивают, берут. И якась. А сдавать я ще никуда не сдавал, просто жалею.
Доглядають за табуном шість конюхів, які працюють у дві зміни. І хоча прокидатися потрібно рано, робота їм подобається. Коні теж, більшості серед них вже дали прізвиська.
Есть Чук, есть Гек. Вот. Это вот. Потому что одна кобыла вырастила двух лошад. Просто одна кобыла не приняла лошонка к себе. Каждое утро ездим у 5 утра, смотрим лошадей. Короче, деякі распутанные, деякі кобылы жеребные, чтобы пожеребились, долажим Федосовичу. Зарплата у нас ежемесячно выплачивается регулярно. Вот. Если надо что-то, до его обращаемся, не отказывая никогда, кто работает.
Завдяки існуванню таких товариств села ще можуть жити, адже Василь Федосович не тільки своїх робітників підтримує у матеріальному плані, а й надає допомогу і соціальним закладам села. За словами сільського голови Ніни Рябік, на ремонт будинку культури в Лісконогах товариство також виділило кошти.